Добрий день, друзі! Сьогодні ми разом з вами приготуємо різдвяного ароматного смачного пирога. Пирога з мандаринками та яблучками. Як? А легко й просто. Спочатку помиємо фрукти та із одного мандаринчика будь-яким зручним для вас способом добудемо сік. Можна із м'якоттю. Приготуємо тісто. У посудину, в якій будемо вимішувати тісто, поміщаємо 1-2 яйця і склянку цукру. Збиваємо яйця з цукром, вінчиком, можна й ручним, чи будь-яким зручним для вас способом. Збиваємо цукор з яйцями до білої пінки. Сюди ж додаємо свіжовижатий мандариновий сік. Соду змішуємо з кефіром. Добре перемішуємо. Подивіться, як кефір піднімається, піниться. І виливаємо цей кефір у посудину. За бажанням сюди ж додаємо ванілін чи ванільний цукор. Вливаємо 3-4 столові ложки соняшникової олії. Все змішуємо, перемішуємо. Добавляємо 1 чайну ложку натурального меду, розтоплене вершкове масло і 1 ложку сметани, якщо взяли кефір низької жирності. Поступово в рідину додаємо борошно. Тісто доводимо до густини, як густа сметана. Ось яке вже гарне тісто. Всі інгредієнти добре з'єдналися. Поставимо тісто відпочити на 3-5 хвилин. Накриємо його рушничком, хай постоїть на столі.
Форму для запікання застеляємо пергаментом, змазаним олією чи вершковим маслом. На дно форми викладаємо дольки одного мандаринчика та дольки нарізаних яблук, почищених від шкірки та серцевини. Рівномірно фрукти заливаємо приготовленим тістом. Тісто в нас не густе, воно гарно і рівно розходиться по всій формі. Зверху тіста викладаємо дольки ще одного мандаринчика. Рівномірно дольки викладаємо та трішки мандаринчики занурюємо у тісто. Добавляємо поверх тіста ще кілька тоненьких дольок яблук зі шкіркою. Духовку розігріваємо до 180 градусів і ставимо тісто випікатися. Ну от і все. Швидко час минув. Пиріг уже готовий і пахне на всю хату. Нам залишилося тільки вийняти його із форми для запікання та за бажанням посипати цукровою пудрою. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. У нас смачний канал.